Друзі, на превеликий жаль, інформація про виведення російських військ із Каховки не є сьогодні до кінця правдою. Одні джерела говорять, що частина військ відійшла, частина залишається, на двадцять кілометрів відвели. Інші говорять, що інформація, яку дали через Генштаб, не відповідає дійсності, начебто підставили окремо взяті люди. І зараз навіть не будемо говорити відомства, тому що все ж таки треба повністю розібратися в ситуації і якраз таки отримати повну достовірну інформацію. Але в те, що Каховка і Нова Каховка будуть звільнені, це правда, в цьому ніхто не має сумніву. Просто потрібно продовжити вірити в Збройні Сили України, донатити на З С У і підтримувати наших солдат. Таке на війні буває, дезінформації бувають, помилки бувають. Зрозуміло, що інформація об'ємів великий, фактажу багато. Тим не менше, підтримуємо Збройні Сили, молимо за них, донатимо і віримо в нашу загальну перемогу. Не читайте російські канали, перевіряйте інформацію і до зустрічі.